Танець нікого не залишить байдужим. Це мистецтво притягує, зачаровує. Саме танець відкриває нові можливості і стимулює до вдосконалення. Ба більше, додає кожному впевненості у собі. Завдяки майстерності хореографа, його праці, мотивації та допомоги учень може досягти неабияких висот у яскравому світі танцю. Яскрава особистість і цілеспрямована дівчина Валерія, тренер хореографії у своїй власній танцювальній студії. Маючи неабиякий талант від народження, вона продовжує удосконалюватися та ні на мить не зупиняється. За її словами, танець – це не просто хобі, а стиль життя.
Скажіть, будь ласка, скільки років ви вже займаєтеся танцями?
Я займаюся танцями з чотирьох років. Тобто танцями десь більше десяти вже років у мене стаж.
Як довго ви працюєте тренером по танцях?
Я працюю четвертий рік. Почала викладати у дві тисячі двадцять другому році і до сих пір.
А які вікові категорії людей присутні на ваших заняттях?
У мене дуже великий діапазон вікової категорії, тобто займаються від чотирьох-п'яти років дітки і до жінок більш постарше, там шістдесят років, навіть там до сімдесяти років.
А які стилі танців ви навчаєте людей на своїх заняттях?
Я універсальний танцівник. Я займаюся і стрейчингом, це розтяжка, тобто для жінок це більш стрейчинг, для дівчат це хіп-хоп, джаз-фанк. Також для жінок я викладаю high heels, це танці на каблуках.
А чи мріяли ви про іншу професію?
Ні, ніколи. Ніколи в мене не було навіть і думок про іншу професію. Я з самого початку свого шляху знала, що зроблю цю справу справою свого життя.
Скажіть, будь ласка, де ви навчалися?
Спочатку я почала навчатись, почала свій танцювальний шлях з Подільська, з танцювального колективу «Глорія». Я дуже пишаюся, що я там почала танцювати. Після дев'ятого класу я вступила до Київської академії танцю імені Чубинського. Навчалася там професійно, навчалася народним танцям, тобто за фахом я викладач народних танців. Я навчалася і в академії, а також навчалася паралельно сучасному танцю у найкращих студіях України в Києві. В будь-якій професії дуже важливий розвиток, дуже важливе постійне навчання, тому я продовжую відвідувати майстер-класи, майстер-класи не лише українських танцівників, майстер-класи закордонних танцівників, продовжую навчатись онлайн. І, до речі, закордонні танцівники, коли приїжджали до нас в Україну, сказали, що наші танцівники знаходяться на дуже високому професійному рівні. Я цим дуже пишаюся.
Тож нехай ваше життя буде гармонійним і прекрасним, немов найкрасивіший танець, який тільки можна собі уявити. Та нехай ваш талант запалює нові зірки на сцені. Бажаємо вам творчих успіхів, самовдосконалення, реалізації всіх задуманих планів та мрій і нескінченної любові до обраної справи. Яна Кукуруза, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.